Привіт, друзі! Ви на каналі Stalker_UAplay, і сьогодні у нас насичені пригоди з моїми друзями, які завжди готові прийти на допомогу. <laughs> На вас чекає купа фейлів, смішних курйозів, а також страшних монстрів. А якщо що, я про своїх друзів. <clears throat> Ставте лайки, бо ми починаємо.
What the fuck?
Дивіться, дивіться, дивіться. Сергій звучить як Сергей. А Анджей звучить як I'm. Да, реально похоже. Да, похоже, дуже сильно.
<laughs>
За що ви так зі мною? А давайте, давайте ми пошепчемося всі. Давайте, давайте, щоб ніхто не чув.
Степа, візьми мене. Візьми мене. Ага.
Хочете, я обрадую вас?
Давай.
Що?
Я два, ка- два капа їбав. А.
Я тебе вдавив. А що ми? Уїжджаємо, ні? Не виходь, не виходь, дурачок.
Давай, так уже всі тут.
Толя. Ви знали, що Толя не п'є з унітазу через те, що йому роги заважають?
<laughs>
А, ну, слухай. Знаєш, коні з рогами рідкісне явище.
Ну так.
<laughs>
А так би пив. Ти бачиш?
А що ще?
Эй, стой, стой, дурак!
Ти бачиш? Андрій! Ти що наробив?
<laughs>
Мінус Оля?
Да.
Да. Там на сліпу качка дивиться. Що робити йому?
А, просто не трогайте її. Ой, дурачок!
Мінус Толя.
Не, вижив?
О. Да.
Я поняв.
Дурак.
Тут качки як в житті. Трошки їбав.
Угу. Наче така, наче така симпатична качечка.
Тільки Толя, вона за тобою ходить, повернися.
<laughs> А на ділі ще там мразота.
На ділі резинова.
А ну попробуй зайти, я тебе відкрию.
<laughs>
Толя, витягай.
Надо нам хоча б щось знайти, що просто. Толя, іди сюди. Толя, іди сюди. Толя, іди сюди. Толя, іди на мене. В туалеті я. Сядь в...
Ну, що?
Сядь, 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 сядь в унітаз.
Ти серйозно?
Сиди, сиди, сиди.
А та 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 ти наш!
<laughs> Да. <laughs>
Засранець.
Я Оранж. Степан пішов піпі.
А що, Андрій, блядь? Що ти мені пишеш, Андрій, блядь? Сам ти, блядь.
<laughs> А може ти, блядь?
Може я, блядь, звідки я знаю?
А я хочу ти команду, я.
А-а-а.
<laughs> Толя, блядь.
Бросаєте.
Що Толя, блядь? Толя пішов на розвідку.
Толя не блядь. Толя шушка. Охуєть. Когось вбили?
Йоп твою мать, що ти?
Ну пізд...
Я нечайно!
Ти, ти в мене два даймонта, сука, блядь.
А.
Ну він... Скільки тебе хпшок?
Качера тоді.
Помадка. Диви.
У мене сто...
Єбані андроїди, блядь.
Та йди на... Та йди.
Це ти не блядь.
Думав ви...
Та ти за дитину.
Думав ви Аймона. А може це ти підар?
Може я?
О.
<laughs> Що?
Що? Я не знаю, я сказав може, да? Я ж сказав може.
Ну, можливо, все, знаєш, можливо, все. Відкрий своє, свою свідомість.
А що з Толею?
Одійдіть. Я несу повільну херню.
Ні-ні, стій, дурак, що ти робиш?
А... Е... Ні, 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 ні. Ти отпустіть мене, бля, я і так малий.
Дураки.
Сюди, Стьопа, сюди.
Ай.
Тут багато чашок. Ста...
Давай, чашка, не.
Вставай, вставай, стоп. Долб. Вона тебе називала. Да.
Але сам да, сама долбом стала.
Так, значить. О, тут щось зеле. Тут о, о, голова гобліна.
Ух ти.
Де?
Та тут наверху.
А як її дістать?
А вона дві сімсот стоїть.
Уже дві чотириста. <laughs>
Да.
Блять.
Ой.
Блять.
Ой. <laughs>
Ти за***в ржаться так, що зі сторони дивиться. Ду дебіли.
А може ти дебіл?
А може ти піде?
Ай, долбоёб, сука, минус півторашка.
Ой, тут, тут гноми.
Минус
Тут гноми, тут
Гномів бить!
полторашка,
гноми.
Бийте гноми, бийте гномів.
блять.
<laughs> Карусель, карусель, начинается.
Ой, фу.
Ну нахер. Отец.
Есть.
А, Толя живий. Толя, вже все.
Гуд.
Ходімо додому.
Тікаємо.
Да.
Я їду додому. Я кожного з нас. Все буде добре.
Не буде добре. Ой. До, до нас, до нас, тихенько, до нас.
О, привіт! Я тільки що
Все. А потому що це.
Еге.
А потому що це ви, підри.
Єбать, тупо.
А може все ти пі...
Тупо у всіх однакова затримка.
Да.
Ай, да, вона тут зараз орієнтується на
Андрей, щоб ти понімав, на всю ігру чити є.
Що в нього є?
Чити на всю ігру. Ну, вообще.
Вообще п***ть.
Бо ти читер, да?
Він просто члени любить сосати.
А може ти любиш?
І я люблю.
<laughs>
Два і три.
Тут сто рівнів, сто, а ми третій не можемо пройти.
А це все із-за того, що в нас дуже велика команда і колоритна. У нас дуже багато расових і гендерних.
Тут діамант.
На!
У нас, у нас расових, расових і гендерних е, е, учасників дуже багато.
Діамант.
У нас, у нас однаковий гендер у всіх, що ти ото починаєш?
Згодні?
Йох, ти. Правильно, мені ми всі ті.
Тю, Андрій каже, в нас всіх одинаковий гендер. Андрій, а може це ти пі...
А може я? Звідки я знаю? От, ну, що ти мені такі питання складні задаєш?
Акура... Акуратно.
Акуратно, я тобі щас це розіб'ю, блядь, як ти мені тоді тарілку розбив.
Іди, блядь.
Якщо сподобалось, постав вподобайку, підпишись та вімкни дзвоника. Доєднуйся до Дискорду, Телеграму, щоб не пропустити нову інформацію на рахунок каналу, а також бути зі мною на зв'язку. Дякую.
Бабуся, оце ваше не знаю, воно в тому і проблема, що
Толя, тебе знову шизофренія?
Чу, Толь, Толь, а цю бабуню всі бачать, чи, чи тільки ти?
є що їсти.
Ти ж... Все, в Толі є що їсти, <laughs> тікаємо.
Куда, блядь, ідеш нахуй? З'їбися, блядь, мразота! Ага, йди нахуй, ти їбана, ти по мені не попадеш.
Кому зараз?
Це піздець. Степа, як ти міг, блядь? Як ти здох?
Про, на всяк випадок засуджую.
А, а, це Energy. А, це просто speed. Speed от спіда. Толя, ти тут?
Толя. Толя, ти тут?
Толя, блядь.
Толя.
Толя.
Що ви над ним
Толя.
Ой.
знущаєтесь?
Толя, ти тут? Толя. Толя, ти тут? Толя. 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 Толя.
Толя, wake up, ай.
Толя, wake up, Толя. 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 Ой. А ти не ржи, сука.
Що довго?
А ти, бляха, не ржи, нахуй. Я ти щас в'їб... Ай! Не мий мною підлогу, йди нахуй. Ай, та, не мене, не бий мене, не бий мене. Зачекай, мене, мене до тебе питання. Серйозне питання.
Яке?
<laughs> Дуже, дуже серйозно, опусти мене. Опусти, я спитаю. Опусти, я спитаю. Опусти, <laughs> сука, не ржи.
Тягнемо.
Тянем, тянем, тянем.
Не тягнеться.
Тянем. Андрій не розтягується, Андрій. Ти не сир, ти не тянешся. Ти поганий сир. Ти якщо і сир, то тільки підзалупний. Хуй, хуй вдавився.
Інтернет зроби собі нормально.
Так у мене нормальний інтернет, у мене найкращий інтернет в селі.
Блять, тебе в єдиного в селі є інтернет.
Ні, неправда.
А що це, а що це за відьма така стоїть?
<laughs> Прикольно.
А це просто плащ. Стій, стій, тихо.
Грабуємо.
Блять.
<laughs> Чого, Андрій? Ти такий додік. Чисто тут.
Єсть.
Да, <laughs> да, вообще.
Все, погнали.
А, що? То? Куди?
Ось сюди, за мною. Де тут? Да. А.
Що, де собака? Толя, це в тебе?
Ось, ось ваза, ось ваза.
Винесіть, я пішов шукати.
Дура. Значить, я пішов. Здорово.
Єбать, хуйня яка.
Так вона, походу, дуже мощна.
Ну.
Там охотник, там охотник, там охотник.
Я чув. Я чув, блядь, не кричи.
Реально охотник, справжній охотник!
Да.
Серйозно?
Блядь.
Андрій, я там прибульця бачу якогось.
Поебать вообще.
Похуй.
A few moments later.
А! Сережка, рятуй! Ря... Блядь, Степа, пізда.
Біжу. У мене стаміни нема.
У мене один хп був.
Так а де всі?
Корону возьми.
А, корона взять.
Лузер.
Я найперший лузер.
Що ж, от на цьому ми закінчимо нашу історію. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь. А тих, хто хоче долучитися до списку спонсорів або просто підтримати канал, запрошую за посиланнями в описі та за ку ар кодом на екрані.
Парщик, блядь! Ебало завали!
<laughs>